Доброго вечора. Розбираємо вашу розрахункову роботу номер 3. Ви маєте побудувати 5 графіків функцій. Вам дається таблиця з переліком даних і нижче перелік того, що ви маєте побудувати. Кожний графік виділяється окремо. На графіку функції обов'язково мають бути позначення, тобто маркери. Система координат, градація по системі координат у крок 0,1 і графік функції, точніше рівняння функції, з якою ми будемо працювати. Зараз покажу приклад на кусково-лінійній інтерполяції для певного набору даних. Всі інші елементи, що криволінійна, тобто поліноміальна інтерполяція, що апроксимаційні функції, вони будуть будуватися аналогічно до кусково-лінійної інтерполяції. Отже, існує <clears throat> набір даних, які треба внести на систему координат. Виділяємо повністю табличну зону, всі елементи по осі X, всі елементи по осі Y, вставка, точечну діаграму. Ми отримали вираз, вигляд, набір точок, які занесені на певну систему координат. На системі координат в мене за замовченням стоїть крок 0,2. Ви маєте його змінити і змінити назву ряда. Оскільки у вас функція залежна від y, то назва ряду має бути змінена. Тому ви натискаєте на кнопку «Вибрати дані». Ви бачите діапазон даних, його виділення таким мерехтливим якимось, не знаю, навіть не колір, що попало. Змінити назву, і ви міняєте назву на назву Y, тому що в нас функція залежна від Y. Так у вас за замовченням стоїть. Натискаєте ОК і бачите, що у вас з'явилася назва окремо і показано, що маркери синього кольору у вигляді ромбиків належать певній таблиці із значенням Y. <clears throat> Міняємо формат параметри осей. Для того, щоб викликати вкладене меню, ви натискаєте двічі на будь-якому числі, яке належить певному або осі ОХ, або осі OY.
Ціна основних ділень 0,1. Ви можете змінити параметри або до 0,05, або 0,02, так, щоб нам було зручно використовувати ці дані. Тепер у нас мінімальне, максимальне значення виставляється автоматично. Ви перевіряєте ваші дані по осі Y, ми зараз з нею працюємо. Мінімальне значення мінус 0,8 нас, в принципі, влаштовує, а ось максимальне значення у нас 0,48. Тому краще його змінити на 0,5. Так, щоб ваш масштаб виглядав більш гармонійно. Тим часом, аналогічно, в нас, в принципі, виставлено за умовчанням, параметри осі ОХ змінилися так само. Отже, ми маємо побудувати кускову лінійну інтерполяцію. Для цього поєднати послідовно кожні пару чисел, пару точок Т0, Т1, Т1, Т2 і так далі. Для цього вам треба внести додаткові дані, <clears throat> вони будуть відображатися з правого боку, <clears throat> з назвою тих точок, з якими ми будемо працювати. Коли ми працюємо з системою координат, з діаграмою, ми працюємо з конструктором і даними, які ми вносимо. Оскільки в нас зараз тільки ряд Y, то нам треба додати послідовні елементи, ті, які будуть вноситися попарно, тому ім'я ряду буде задаватися попарними елементами. Якщо елементи ряду будуть знаходитися не поряд, то недостатньо буде поєднати їх, протягнути виділені елементи, ну, так як я поряд, да, виділила одну комірку, потім протягнула її на другу. Тому що, ну, якщо ви протягуєте, ви забираєте всі елементи, що знаходяться між ними. Якщо у вас для просто лінійної інтерполяції, наприклад, точка Т1, Т4, то ви затискаєте клавішу Ctrl, натискаєте на комірку там, де XT1, і затискаючи, не відпускаючи Ctrl, затискаєте там Т3, Т4 і так далі. Тим самим можете занести дані в розірваному форматі. Послідовно додаєте <clears throat> всі елементи, які у вас є. За замовченням Y у вас предустановлений буде стояти одиниця.
Ви не можете внести дані, якщо у вас порожній Y. Дивіться, якщо я спустошу цю комірку, натисну ОК, для создания необходимо. Тобто, якщо ви спочатку зробите видалення цих даних, тоді ви починаєте заповнювати його з Y. Тоді у вас нормально буде занесене і значення по осі X. І останній у нас T5, T6. Вау. Так. І от так. Тоді натискаємо ОК. З правого боку в нас є перелік всіх маркерів, з якими ми будемо працювати. Тобто попарно вони об'єднані. Дивіться, у вас останній, там, де я помилилася, дається ось такою похибкою. Тому ви повертаєтесь, вибираєте, пишете «Змінити» і просто міняєте назву T5, T6. Тепер послідовно з'єднуємо. Кожну пару точок виділяємо лівою кнопкою миші. Правою кнопкою миші пишемо, натискаємо, у нас з'являється випадаюче меню. Добавить лінію тренда. Нам треба показувати рівняння на діаграмі. Кожне рівняння, яким ви будете працювати, кожен маркер має свій колір, тому рівняння, яке відноситься до перших двох точок, ви робите його в рамці того кольору, який використаний у вас в маркерах. Будете перестрибувати через одну, ви загубитеся, можете загубити маркер і не зможете побудувати проміжну пряму. Тому послідовно, як додавали точки, так послідовно додаємо і лінії тренда. Кожного разу, натискаючи на рамку, цвет границы, сплошная линия. У нас зеленый треугольничек, значит, в зеленую рамочку. Все то же самое, последовательно добавить линию тренда. Я не буду сейчас брать уже в рамочки, просто последовательно их соединяю. То есть порядок действий не меняется. Если у вас точка попадает на систему, на ось какую-то, это, конечно, самое плачевное, потому что это не очень удобно использовать для построения, но Это не так страшно, как может показаться. Всегда не забывайте, пожалуйста, чтобы у вас была отображена линия тренда. Точнее, функция, с которой вы будете работать. Таким образом, у вас появляются те линии тренда, которые последовательно соединяют элементы. То есть то, что у вас внесено в таблицу, имеет вот такую вот графическую интерпретацию. На сегодня все. Хорошего вечера.